Ми змінили дуже багато мерів, за яких відбувався вишиванковий фестиваль, і дуже, і ще більше губернаторів. Коли на мене кричали в кабінетах матами, що я бандерівка, в списках убійці Одеси <laughs> приблизно з дві тисячі чотирнадцятого року. У нас були випадки побиття волонтерів. Вишиванка – це свобода бути собою і, зокрема, українкою. Оця одеська вишиванка з якорьками – це чистий маркетинг. Я вам покажу вишиванку з байрактаром. Фактично у тебе байрактар. У мене була така історія, що я просто взяла накопичення свої з зарплат як найнятий менеджер, склала їх і вклалась в оренду. Там перший останній місяць ми замовили базові якісь меблі, в Юску купили базові вішачки, стійки. Все просто. Це був вишиванковий фестиваль, який ми робимо. На фестивалі завжди є ярмарок народних майстрів і всього українського. І я там познайомилась з власниками бренду «Фолкмода». Це був львівський великий виробник вишиванок, класних, сучасних. Ми з ними просто розговорились про те, що у них такі великі продажі в Одесі на вишиванковому фестивалі, що вони задумуються про те, щоб відкрити свою крамницю і зробити франшизу. І ми домовились про партнерство і відкрили крамницю, яка називалась «Фолкмода Одеса» на Соборній площі. Потім вже через декілька років переїхали сюди, на Грецьку, і змінили назву на Незалежні, тому що ми стали продавати не тільки одяг фолкмоди. Коли я просто одягаю вишиванку, я відчуваю себе максимально свідомою в плані розуміння себе, глибокого розуміння себе, і максимально комфортно і зручно, тобто органічно для мене носити вишиванку, бути у вишиванці. З точки зору історичного аспекту, що це глибока була боротьба за свободу в цілому всіх українців, і вишиванка для мене це як уособлення того, що ми зараз маємо цю незалежність. Для мене окей носити вишиванку кожного дня, бо якщо я хочу носити вишиванку, я буду її носити. Дуже у багатьох, на жаль, протягом дитинства е- у людей споплюжено розуміння естетики української вишиванки і того, яка вона має бути, і наскільки зручно її носити, тому що шароварщина існувала багато років, нав'язувалась нам, і всі сприймають вишиванку як незручний парадний одяг, який ще й треба носити з шароварами. Для когось трушна вишиванка – це як мінімум сорочка з українськими орнаментами, а не арабськими, наприклад. Для мене це класне полотно, орнаменти з розумом і те, щоб ти носив цю сорочку, це саме головне. Що це вишивка вручну або машинна, тому що, ну, якщо ми зараз довіряємо Вибачте, прати одяг машинкам, то можна і вишивку довірити машинкам, щоб це було швидше. Ну, просто темп життя українців такий, що це може бути машина вишивка. Зрозуміти Одещину в плані орнаментів і вишивки надзвичайно складно, тому що нам притаманні три регіони, етнорегіони. І вони не співпадають з просто поділом на область. Це Бессарабія, це Таврія і це Південне Поділля, Кодимщина. Всі, в принципі, беруть тільки Кодимщину. У нас зараз в крамниці представлені сорочки виробника Сварга. Вони з кодимськими орнаментами, так ми їх теж продаємо як Одещина, але ми розуміємо, що це відповідає тільки півночі Одеської області. А якщо говорити про Бессарабію, то тут ще цікавіше. Це такі примітивні просто зображення квітів і птахів переважно. І мені він найбільш рідний, тому що я у своїх бабусь бачила постійно рушники, подушки з такою вишивкою. Але це не означає, що це вишивка Бессарабії. Там багато регіонів, а ось тут додається зелене, і це вже болгарська вишивка, тут додається ще якась, і це вже там молдавська вишивка. І насправді дуже гарні і дуже подібні на українські вишиванки, вишиванки румунські, тому що це теж Карпати, і вони якось так перепліталися. Треба дійсно трошки розуміти і відчувати, трошки походити по музеям, щоб ти міг здалеку зрозуміти, що це румунська вишиванка, а не українська. А, і от в Бессарабії величезний мікс всього, і це прикольно. І, але це все означає, що у нас немає однієї канонічної вишиванки одеської. Оця одеська вишиванка з якорьками – це чистий маркетинг, абсолютно без історичної е, глибини. Для когось було великим взагалі кроком одягнути на себе одяг, який схожий на вишиванку. І вони, коли вони е, почали носити таку, типу, осучаснену версію, е, плюс е, ну, це версія з регіональною приналежністю до Одещини. Вони почали з такого малого рівня патріотизму, а потім вони вже приходять за якоюсь справжньою вишиванкою. Вони так це і називають. У кожного свій темп українізації в Одесі. І ми, так як ми єдині в Одесі, хто займається вишивкою і українським вбранням, ми маємо дати широкий асортимент і допомогти їм з цим першим порогом входу до української культури. Я вам покажу вишиванку з байрактаром в різних кольорах. У нас її немає, <laughs> але я знаю цього виробника. Вони класні по якості, але ну, тут фактично у тебе байрактар.
Ми змінили дуже багато е, мерів, за яких відбувався вишиванковий фестиваль, і дуже, і ще більше губернаторів, <laughs> за яких відбувався вишиванковий фестиваль. А зазвичай ми погоджуємо це із мерією, і це першочергово. Це завжди дуже важко. Е, і це робота про репутацію команди і про довіру. Вони розуміли, що ми зробимо цю українізацію, вони не можуть її не робити, там, ігнорувати, забороняти. Щоб вони так почали ставитись до організаторів фестивалю, треба було дуже багато натерпітись, чесно. Були роки, коли на мене кричали в кабінетах департаментів матами, що я бандерівка, що ми робимо дуже, дуже помилкові речі, помилкові фестивалі, єрунду якусь, і це, знову ж таки, я злагоджую зараз. Це до чотирнадцятого, але ці люди, ну, принаймні до вторгнення, досі працювали в цих структурах і, можливо, зараз працюють, я не знаю. Просто вони перефарбувались і вони відносяться зараз з показовою якоюсь приязню. Ми навчились з ними співпрацювати в прямому сенсі слова. Тобто ми знаємо, що їм треба від нас, і ми знаємо, що ми можемо просити від них і очікувати від них. І отримали цю підтримку. Ми переживали за своїх людей. У нас точно були випадки е, кримінальних інцидентів, у нас були випадки побиття волонтерів. Е, ми просто пройшли це. І я вам скажу, що останні такі інциденти бійка, вони були, мені здається, що це під час коронавірусу перед вторгненням. Тобто не думайте, що вони були тільки там тринадцять років назад. Нещодавно це теж було. Суть цього інциденту була в тому, що якийсь мужик на підпитку на Приморському бульварі відразу після акції пам'яті за загиблими він причепився до нашого організатора, який скручував прапори синьо-жовті, і він пристав саме до того, що ти зі своїми прапорами ем, дуже помиляєшся. Це я зараз супер е, лайтово кажу. Е, і він е, штовхав і вдарив е, цього організатора і тих е, двох інших хлопців, які йому допомагали з наших волонтерів.
А почему у вас коммунистический флаг и российский флаг? Потому что это тоже история. Это не одно и то же. История, не коммунисты уничтожали украинский народ.
Мы любим Россию, Украину, Белоруссию, Казахстан и хотим, чтобы они были вместе.
Чего это мы дураки?
Фестиваль аполітичний з першого року. І мені здається, якби е, коли-небудь він е, поступився в цьому принципі, е, нашої б репутації не існувало вже насправді, тому що партій змінилось так багато. Я пам'ятаю пропозиції від великих партій просто купити фестиваль, його забрендувати повністю під політичну партію. Це були там якісь привабливі по грошам е, пропозиції, на які ми ніколи не йшли і не розглядали їх. І мене насправді більше е, турбувало, е, турбували ось такі прояви, е, там, спроби якось саме політикам, політичним історіям підключитись до вишиванкового фестивалю. Чому? Ті люди, які сприймають, починають сприймати патріотичний фестиваль в Одесі через любов до української культури, як тільки вони бачать, що він споплюжується політикою, вони, е, ну, все, він для них втрачає репутацію будь-яку. Коли долучаються е, високопосадовці, ми раді, тому що вон, це їхня робота, вони мають показувати приклад е, свідомого українця, одесита іншим одеситам. Вони мають постити, що вони ходять на такі події, що вони тримають прапор, що вони співають гімн. Це одна з, один з інструментів загальної українізації суспільства показувати цей приклад. Це зазвичай сто тисяч відвідувачів за чотири дні опенейра. Але, скоріш за все, ви ваше питання про вишиванковий ланцюг, це фіксацію рекорду вишиванок в Одесі. Це три з половиною тисячі людей, точно. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, після Євромайдану. Це була надзвичайна хвиля патріотизму, але о першій годині дня отак от просто пішла величезна злива. І це один з найкращих моментів на вишиванковому фестивалі, коли ти розумієш, що злива йде, а люди не розходяться. Вони чекають, щоб захід відбувся. Ти абсолютно весь мокрий. <laughs> Абсолютно весь. І твої люди, які стоять в черзі там на фіксацію рекорду в вишиванках, а вони не, ну, там е, парасольки не допомагали вже абсолютно, вони просто тримали над собою якісь зняті нами банери. Дуже багато людей з вишиванкового фестивалю з команди е, зараз в З С У. Е, немало людей, які за кордоном, і вони не можуть фізично щось тут разом створювати, і не вистачає потужностей. В цілому в Одесі мало культурних менеджерів зараз чи якихось людей, які спроможні робити класні проекти. От, і ми просто фокусуємось на тому, що ми можемо робити зараз. Зараз ми можемо займатися крамницею вишиванок і Не сходити з розуму. Я не можу назвати себе волонтером, тому що я фаховий працівник в благодійному фонді, і це моя друга робота. І так було дуже важливо весь то, той, ну, типу, організаційні скіли, які я раніше використовувала на вишиванковому фестивалі, зараз примінити в чомусь, що допомагає з перемогою. Я знаю декілька людей, яких вважала дуже класними, ціннісними, а потім знаю, що вони е, підставляли інших по ввезенню гуманітарки і робили дуже погані вчинки. І це лишається непублічним все в, ну, в широкому доступі. Це не будуть ніякі прізвища, але е, я була дуже здивована і там якесь пригнічення відчула. Але в цілому я дуже задоволена одеситами, як вони діяли там перші місяці після вторгнення. Вони мене приємно здивували. Е, ті бізнесмени, які, до яких ми могли стукатись роками в, в пропозиціях партнерства з вишиванковим фестивалем, і вони завжди тримали супернейтральну позицію. Вони відразу включились в боротьбу з ворогом, і я дуже це ціную, і це круто. І мені здається, що це такі точки неповернення в свідомості більшості одеситів, коли вони почали працювати на перемогу і остаточно визначились зі своєю позицією. Я йому дуже пишаюсь.